Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу приділити трішки вашої уваги до нашої безпеки під час новорічних свят. Новорічні свята завжди супроводжуються великим різноманіттям електричних аксесуарів. Це гірлянди різнокольорові, які сяють на наших ялинках, на віконцях. Це бенгальські вогні, на які ви дуже полюбляєте дивитися, коли їх запалюють дорослі. Що ж це таке? Це один із невід'ємних символів новорічних свят, який таємно несе в собі певну небезпеку для життя дорослих та малят. Дивлячись на ось такі яскраві іскорки цих бенгальських вогнів, ви навіть можете не здогадувати, що одна із цих іскорок може потрапити вам або на шкіру рук, або навіть до очей. Малята, а інколи трапляються такі ситуації, що потрібна навіть допомога рятувальників або навіть медична допомога потрібна. Тому, щоб наші свята не затьмарила біда, пропоную вам запам'ятати деякі прості правила. Коли ваші батьки запропонували вам підпалити бенгальський вогник, то це повинні робити тільки дорослі. Намагайтесь милуватись цими вогниками подалі від предметів, на які можуть, потрапляючи іскорки, запалитись. Задля своєї безпеки потрібно тримати вогник на витягнутій руці, а поряд біля себе поставте, будь ласка, склянку з водою, і коли він буде догорати, обов'язково опустіть металевий наконечник у водичку, і біди не буде. Якщо ж ви до новорічних свят прикрасили вдома ялинку і свою кімнату різноманітними гірляндами електричними, то пам'ятайте, що виходячи із дому в магазин чи прогулятись в безпечний час, не забувайте вимкнути їх з розетки. І це також допоможе уникнути біди. Тож бажаю вам, малята, гарних новорічних свят!